Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо наш екскурс шляхами Української націонал-демократичної революції і кінець цієї революції, причини поразок, трагедії і війна. Значить, як в попередньому огляді ми з вами вияснили, що ворог всіма силами об'єднався і прямував на Київ. Значить, їх збиралися на прогоні Бахмач-Ніжин під Крутами станцією спинити півтисячі студентів, гімназистів, старшокласників і військовий, плюс військовий курень там курсантів. Значить, більшість цих воїнів загинуло. Ті, кому вдалося вціліти, розібрали колію і зуміли на декілька днів затримати наступ ворога. Це сталося 16 січня 1918 року. Значить, безпосередньо бойові дії тривали досить жорстоко, переважаючі сили російських військ були спинені, не дивлячись на те, що наших українських захисників було небагато. І як наслідок виникло такий вірш, який написав ще молодий Павло Тичина за 27 юнаків, які загинули в бою під Крутами, яких перевезли до Києва і перепоховали на Аскольдовій горі. Значить, вірш у нього був такий «Пам'ять 30». На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. Да, як дивився в майбутнє, молодий Тичина. Крути війшли в історію України як символ національної честі. Остаточній перемозі над силами Центральної Ради також сприяло збройне повстання колаборантів, або, можна сказати, зомбованих в ті часи, одурманених робітників Києва. Центром повстання, що розпочалося 16 січня 1918 року, став завод «Арсенал», робітники якого перебували під впливом більшовиків. Протягом 6 днів близько тисячі робітників стримували атаки Центральної Ради. Лише 22 січня військам Центральної Ради вдалося зламати їх опір. Для цього їм довелося зняти частину військ з фронту. Таким чином, арсенальці відкрито виступили проти української держави і сприяли поразці її військ, що обороняли Київ. В таких умовах було проголошено незалежність України, але дуже-дуже пізно. Напередодні вирішальних боїв за Київ 9 січня 1918 року Центральна Рада ухвалила свій четвертий універсал 9 січня 1918 року. Як пізно, да? Як пізно. Яким Українська Народна Республіка оголошувалася цілком незалежною державою. Віднині, відзначалося в універсалі, Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. І це було проголошено 9 січня 1918 року. Це було історичне рішення Центральної Ради, що символізувало остаточний розрив, наконець-то, да, розрив з імперським центром. Однак воно не врятувало УНР, сили були надто нерівні. Радянські війська під Києвом мали 20-кратну перевагу в живій силі і 40-кратну в озброєнні. Да? І не було у нас супер там джавелінів, ракет, міжнародної підтримки і допомоги в цих умовах. І як наслідок оцю перевагу величезну неможливо було подолати таким же самим озброєнням і такою ж самою живою силою. Прагнучи цей критичний момент повернути довір'я селянства, Рада 19 січня 1918 року зробила ще один радикальний крок. Під гуркіт радянських гармат прийняла закон про ліквідацію права власності на землю. Отже, земля вже ставала державною власністю. Але було вже занадто пізно. 26 січня 1918 року радянські війська ввійшли у Київ. Центральна Рада і всі її установи переїхали до Житомира. Організовано без паніки залишили Київ війська УНР. Воєнні дії перекинулися на Волинь і Поділля. Отже, ворог розгромити остаточно війська Української Народної Республіки не зумів. Утвердження в Україні нової влади супроводжувалося кровопролиттям, жертвами з обох сторін. Лише під час придушення січневого збройного повстання Київського арсеналу було розстріляно сотні робітників. Але ще більше було випадків насильства над переможеними, розстрілів представників імущих класів, членів антибільшовицьких партій, усіх запідозрених в симпатіях до Центральної Ради. Під час боротьби за Київ війська Муравйова, цього палача, який служив <clears throat> двом режимам, і царському, і комуняцькому, під час боротьби за війська Муравйова, яким не вдалося сходу захопити місто, 5 днів обстрілювали його з важких гармат, перетворивши життя на пекло. Обстріл не припинився навіть тоді, коли в штабі Муравйова з'явилася делегація від міської думи і повідомила про залишення частинами Ради Центральної Києва. Коли нарешті деморалізоване і змучене місто увійшли перші підрозділи Муравйова, багатьом жителям здалося, що настане довгожданий спокій. Але найстрашніше було попереду. Міфи про визволителів, да, розвінчалися, як завжди, коли населення потрапляє в окупацію. Так, спасибі за увагу. Ставимо <laughs> лайки, вподобайки, підписуємося на канал.